Всім привіт! Огляд на ZEEKR 001 максимальній U-комплектації в Z-Sport пакеті. Зараз пройдемо коротко по екстер'єру і перейдемо в інтер'єр. Інтер'єр тут найцікавіше — це салон з алькантари, тому зараз все буду показувати. По-перше, нас зустрічають 22-гі великі тапки з тормозною системою Brembo, великий оранжевий супорт. Нас зустрічає резина Pirelli, тормозний диск перфорований. Потім в очі кидається проекція на підлогу ZEEKR. Вночі це виглядає просто нереально. І двохрівнева оптика, яка виглядає приблизно ось так. Круто, круто, згоден. Нас зустрічає логотип ZEEKR, звичайно. Ще раз відкриваємо авто. Це такий Bluetooth ключ, ось так він виглядає. Він підв'язується до авто, можна відчиняти авто, є функція виїзду з парковки самостійно. От, тому ось так. Тепер плавно переходимо на задню частину авто. Вона виглядає не менш круто. Це стоп, якщо це можна ще так назвати, великий напис ZEEKR. Ось так виглядає задня частина авто. Дуже круто. Дуже круто. Тут ZEEKR написано. Тут у нас зарядний порт, який відчиняється автоматично. Давайте відкриємо також багажник. Багажник у нас зустрічає комплект оригінальних килимків та зарядна станція на 7 кВт для домашнього використання. Жилетка та знак. Все як треба. І люк для зарядки зачиняється так само автоматично з натискання кнопки. Ну і давайте перейдемо до салону. Звичайно ж, відкриваються двері автоматично або до половини, або повністю. Це можна налаштувати на дисплеї. Нас зустрічають оранжеві ручки, матеріал з карбону, підсвітка по всьому салону адаптивна і аудіосистема преміальна Yamaha. Це ось тут у нас логотип Yamaha і сам салон. Z-Sport повністю виконаний з алькантари, електрорегулювання, блок пам'яті сидінь на дисплеї, оранжеві ремені безпеки, суцільна скляна панорама. Далі у нас ось такий сенсорний мультифункціональний руль, Face ID на 4 персони, сам спідометр, проекція на лобове скло і карбонова така вставка, бардачок, прикурювач Type-C USB, селектор КПП також з алькантари. Ось так це все виглядає.
Тут у нас також підсвітка, аварійка, відкривання бардачку. До речі, відкривається він ось так. Досить круто, бардачок виконує функцію також холодильника. Тепер перейдемо до заднього ряду. У нас тут є ось такий мультифункціональний підлокотник, ніша для дрібничок, виїзні підстаканники, досить комфортно регулювання спинки лівого та правого задніх пасажирів. Така скляна загальна панорама, яку я вже показував, і мультифункціональний екранчик для задніх пасажирів, регулювання музики на радіо та Bluetooth, регулювання підсвіткою в салоні також працює, регулювання освітленням, регулювання кліматом, закривання дверей дистанційно. Ось таке авто. Придбати його можна в SKM1, можна придбати будь-який варіант, будь-який колір, абсолютно любу комплектацію. Багато представлено в наявності і є можливість тест-драйву. Це саме головне, що ви можете відчути самі повноцінно цей електромобіль. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал та телефонуйте за вказаними номерами в описі і замовляйте свій ZEEKR 001.